І, колеги, я з радістю запрошую до доповіді нашого наступного гостя Мартича Андрія Миколайовича, який є в нас лікарем-акушером-гінекологом, асистентом, аспірантом кафедри акушерства, гінекології та неонатології Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. І тема доповіді Андрія Миколайовича – це окситоцин. Хороший, поганий, злий. Просимо до доповіді.
Дякую за таке представлення. Прошу презентацію. Так, окситоцин. Доброго дня, шановні слухачі. Окситоцин. Хороший, поганий, злий. Ну, для лікарів він завжди, без сумніву, хороший. Для нас, акушерів-гінекологів, це завжди прекрасний і чудовий препарат. Ми його залюбки дозуємо, залюбки призначаємо і все гаразд. А от в наших пацієнтів чомусь завжди є якесь опортуністичне ставлення до нього, завжди є якась опозиція, коли ми його призначаємо. Чому так вийшло? Ну, сьогодні ми спробуємо про це дізнатись, розставити, так би мовити, хоч трошки десь крапки над «і» і над «ї». От. Рухаємось далі. Ну, взагалі так вийшло, що перехід повивальної справи безпосередньо в акушерство ознаменувався трьома винаходами. Всього трьома винаходами. Це кесарів розтин, це акушерські щипці і окситоцин. Якщо кесарів розтин і акушерські щипці це були вже на початок, на розквіті нашої тільки професії, це були операції відчаю, які застосовувалися тільки в крайньому випадку, то окситоцин відкрив для акушерів-гінекологів певне вікно можливостей. Ми змогли втрутитись у пологовий процес, безпосередньо курувати аномалії пологової діяльності. І він пройшов доволі такий буремний шлях свого становлення. Ну, почнемо спочатку. В 1906 році британський вчений біохімік Генрі Дейл виділив з задньої долі гіпофізу екстракт. І на лабораторних тваринах відмітив, що він впливає на скоротливу функцію матки. Через 47 років Вінсент Дювіньо, американський хімік-синтетик, синтезував безпосередньо синтетичний окситоцин. Проте між цими двома точками в історії відбулись дуже цікаві події, які, власне, трошки і заплямували репутацію окситоцину, і від якої він відмивається від цих сірих плям по сьогоднішній день. Вже знайомий наш Генрі Дейл запропонував своєму хорошому другу Вільяму Беллу, британському акушеру-гінекологу, до слова, засновнику Королівського коледжу акушерства і гінекології. Каже, такий класний препарат знайшов. Каже, бере і індукує пологову діяльність, підсилює скорочення матки. Попробуєш? Ну, він спробував і почав ним активно користуватись, імплементувати в акушерську практику. Зрозуміло, що так як це був екстракт, а не очищений окситоцин, він діяв доволі своєрідно. Він викликав гіперстимуляції, тому що визначити дозу було неможливо в ті часи. Також вводився він внутрішньом'язово, що також не було дуже добре в контексті того, що ми не знали, яка доза ввелась внутрішньом'язово. І це акушерською спільнотою сприйнялось двояко. І була одна дуже цікава подія на іншому континенті, вже американський акушер-гінеколог Джозеф Делі, доволі відомий, був удостоєний бути на обкладинці Times, він винахідник кювезу для недоношених. Він в 1920 році на з'їзді Асоціації акушерів-гінекологів Америки виступив з розгромною доповіддю про окситоцин, де осудив застосування неочищеного екстракту окситоцину. І він вийшов на трибуну, в одній руці він тримав розірвану матку, в іншій руці тримав мертву дитину і процитував притчі Соломонові, цитату з Біблії, «Як змій воно вкусить та вжалить, як аспід». Ну, слава Богу, що на сьогоднішній день, завдяки тому ж Вінсенту Дівіньо, ми маємо можливість користуватися безпечним окситоцином. Проте, все ж таки, як я вже казав, воно репутацію трошки зіпсувало йому. Переходимо вже безпосередньо до нашого сьогодення. Такий короткий історичний екскурс ми вже провели. Що таке, власне, окситоцин? Це нейропептид і пептидний гормон. Він продукується в гіпоталамусі, потім транспортується в задню долю гіпофіза, де він вже накопичується і потім безпосередньо транспортується в кров. Взагалі, в окситоцину, як у фармакологічного препарату, є всього дві точки застосування. Це зупинка і профілактика кровотечі. До цього в нас взагалі питань нема. Чудовий препарат, завжди користуємося. Перша лінія – окситоцин. Далі вже не працює окситоцин, пробуємо щось далі. Тут він однозначно хороший. Що стосується стимуляції перейм, другої точки застосування, тут до нього вже виникають питання. Ну, це вибір без вибору. У нас більше особливо агентів, інструментів для цього немає. Ну, що стосується вже стимуляції перейм, у нас тут також є два сценарії використання. Перший – це індукція пологів, коли ми намагаємося на інтактну матку спочатку підготувати шийку матки, потім вскрити навколоплідні води, призначити окситоцин, викликати на матці, яка не народжує, перейми. І наступний сценарій – це коли в нас була вже наявна пологова діяльність, але з якихось причин вона ускладнилась і відбувається не так, як нам потрібно, не за тим сценарієм, який нам необхідний. І коли ми вже вирішили призначити окситоцин, перше, що ми маємо зробити, це робочий розчин. І тут, як ми бачимо на слайді, немає ніякої єдиної думки. Всі рекомендують його готувати по-різному. UpToDate каже 60 одиниць окситоцину в одній літрі фізіологічного розчину.
Американський коледж акушерів-гінекологів 10 одиниць окситоцину в одному літрі. NICE рекомендує взагалі гіперконцентрований розчин робити 10 одиниць окситоцину в 50 мл. Наші вітчизняні рекомендації 5 одиниць в 500 мл, так звана, всі знають, п'ятерочка. От. На чому, ну, зробили робочий розчин, чим це продиктовано? Чому вони такі різні? Ну, в інструкції до препарату взагалі інші рекомендації. Там є 5 одиниць в одному літрі розчиняти. Ну, єдиної думки немає, того, що відрізняється завжди ще ключова річ, як ми його будемо капати, як ми його будемо вводити. І є взагалі в нас три інструменти, які нам дозволяють, власне, вводити цей окситоцин. Це шприцевий насос, оце там, де NICE, це рекомендація для шприцевого насоса, це інфузійна помпа і внутрішньовенний краплинний метод. Найкраще використовувати шприцевий насос і інфузійну помпу. Чому? Ну, окситоцин, почнемо з того, що це дозозалежний препарат. І в залежності від того, яка доза капається окситоцину, в залежності від цього буде ефект у нас. І можливі ускладнення також будуть. І для зручності лікаря, як для людини, яка його інфузує, яка його робить безпосередньо введення, вони дуже зручні агенти. Тобто ми можемо відстежити, яка доза вводиться, ми можемо відстежити, з якою швидкістю, і можемо виставити час, який це буде робитись. З внутрішньовенним краплинним введенням тут є моменти, тому що потрібно рахувати краплі. Жінка може зігнути руку, підняти руку, може її опустити, і швидкість буде відмінна кожен раз. Також там партнер в пологах може підійти, захотіти там щось поправити жінці, дружині, їй там щось мішає, і нажати на клапан, і взагалі окситоцин струминно полється. І в нас немає ніякої звукової індикації, що щось йде не так, як є на інфузійній помпі і шприцевому насосі. Тому, як один з інструментів можливий, за відсутності інвентаря, ну, це тільки єдиний можливий інструмент для цього, але, ну, краще користуватися шприцевим насосом і інфузійною помпою. Що стосується схем дозування. Тут також єдиної якоїсь думки стосовно дозування окситоцину на сьогоднішній день немає. Є чотири самих поширених протоколи інфузії. Це альтернативна низькодозова, низькодозова, високодозова і альтернативна високодозова. Принципова їхня відмінність полягає в тому, з якої стартової дози починається інфузія, який у нас кроковий підйом дози при недостатності ефекту і часовий інтервал, через який ми оцінюємо і піднімаємо або залишаємо безпосередньо ту дозу, яку ми інфузуємо. І так, розберемо кожен окремо. Низькодозова стартова доза від 0,5 до 1 міліодиниці на хвилину, крок 1 міліодиниця на хвилину і інтервал 30-40 хвилин. Альтернативна низькодозова від 1 до 2, також крок від 1 до 2 і часовий інтервал 15-30 хвилин. Високодозова 6, набагато вища стартова доза, 6 також крок, і часовий інтервал доволі відмінний. Тут вже в залежності від на клінічний розсуд лікаря, який робить інфузію, від 15 до 40 хвилин. І альтернативна низькодозова, 4 стартова, 4 крок і 15 хвилин, якщо не досягнутий ефект, піднімаємо дозу. Ну, з тим, як вводити класично розібрались, є ще два такі альтернативні режими введення. Про них варто сказати, тому що є певна плутанина, є навіть в обговореннях дуже часто в медичному ком'юніті, що це можливі варіанти введення. Є два режими – окситоцин рест режим і пульсаційне дозування. В чому їх сутність? Окситоцин рест режим, його придумали, розробили в зв'язку з тим, що є ідея, що при тривалому введенні окситоцину розвивається десенсибілізація рецептора до окситоцину. В чому сутність? Ми проводимо інфузію, досягаємо задовільних перейм, після того, як ми їх досягли, відключаємо окситоцин і чекаємо, чи вони у нас залишаться. Якщо вони залишаються, чудово, вже окситоцин не підключаємо, народжуємо далі так, наполовину фізіологічно. Що стосується пульсаційного дозування, то тут скоріше намагання зробити вже не фізіологічний процес, наблизити його до якогось фізіологізму. В чому сутність? Кожні 6-10 хвилин ми піднімаємо дозу окситоцину, його як імітуємо роботу задньої долі гіпофіза. Досягаємо перейм, і вже на цій дозі пульсаційно вона також подається. Зрозуміло, що не самий популярний метод, не доказано, що і той, і той якось зменшує кількість кесарських розтинів, а пульсаційне дозування навпаки ще й подовжує час інфузії, безпосередньо час індукції пологів. Які в нас є інструменти для оцінки результату? Ну, ми почали введення, як нам оцінити, що воно ефективне? Ну, самий популярний і практично всюди застосовується, це зовнішня токографія. Які є показники на зовнішній токографії, які свідчать про задовільну пологову діяльність, що наша індукція є успішна? Це в першому періоді базальний тонус 8-12 мм ртутного стовпчика, тонус перейми 50 мм ртутного стовпчика, частота 3-5 перейм за 10 хвилин і їх тривалість 45-60 секунд. В другому періоді трошки відрізняється, схватки мають стати, зрозуміло, сильнішими, тому тут тонус перейми 80-100 мм ртутного стовпчика, частота 5-6 за 10 хвилин. Які є переваги і недоліки цієї методики? До переваг можемо віднести те, що вона дає можливість оцінити кожну окремо взяту перейму. Ми можемо бачити їх висоту, силу, тобто ми можемо побачити динаміку, як наростає чи спадає пологова діяльність. Дозволяє також оцінити базальний тиск спокою.
Дає можливість оцінити час і тривалість кожної перейми. І має зручну графічну візуалізацію у вигляді КТГ-стрічки, яку ми потім можемо прикласти в історію хвороби, щоб підтвердити верифікувати наш діагноз. До негативних сторін методики: потребує коректного накладення. На дно матки потрібно накладати і прив'язувати пояском. Не дотягнемо, не буде показувати так, як нам потрібно. Перетягнемо, буде показувати гіперстимуляцію, будемо думати, що дути на холодне, починати робити якісь міроприємства. Далі, при наявності якихось конституційних особливостей у жінки, таких як ожиріння або, навпаки, сильно розвинені м'язи передньої черевної стінки, воно може не відображати коректні показники, вони будуть спотворені. І також може нас завести в діагностичному пошуку не туди, куди нам потрібно. І потребує статичної поведінки роділі, тому що зміна положення також може впливати безпосередньо на результат дослідження. Тобто жінка нахилиться в бік, в неї датчик зліз в бік, і вже в нас показники не такі, як потрібно. Є ще одна методика в Україні, вона не популярна, її практично ніде немає, але практично у всіх закордонних рекомендаціях його активно використовують. Матковий катетер. Які є показники, які вважаються, що це прийнятна пологова діяльність при індукції пологів? Він оцінює 3 перейми за 10 хвилин. Це дає можливість зробити інтегральний показник по маткових скороченнях. Нормальній пологовій діяльності відповідають показники 150-250 Montevideo Units. Це, по суті, інтегральний показник, який складається із різниці між піковим тиском, базальним тиском, три перейми сумуються, і в нас безпосередньо отримується цей показник. Які є переваги та недоліки? До переваг є можливість точно виміряти скоротливу функцію матки. За допомогою нього ми можемо також дисфункційну функцію матки визначити, що цей діагноз доволі важко поставити при зовнішній токографії або навпаки при пальпації живота просто рукою. Також положення тіла не впливає на показники. І робить можливою оцінку скорочень матки у роділь з конституційними особливостями, що також дуже важливо. До мінусів можемо віднести те, що вона потребує більш вищої компетенції для постановки катетера. Враховуючи те, що це доволі інвазивна процедура, ми не можемо ігнорувати інфекційні ризики, особливо у жінок, в яких тривалий безводний період, наприклад. І також існує ймовірність екстрамембранного введення з подальшим ятрогенним відшаруванням плаценти і перфорації матки. Ці випадки описані в літературі, вони доволі рідкісні, але все ж це треба мати на увазі, якщо вже так вийшло, що ви в Україні і можете користуватись такими технічними можливостями. І третій інструмент, який в нас завжди в доступі, це наша рука, пальпація матки. Які характеристики? Кількість перейм 3-5 за 10 хвилин, тривалість перейми 45-60 секунд, і силу ми можемо виміряти тільки по своїх суб'єктивних відчуттях – помірна або сильна.
До переваг і недоліків. Ну, перевага сама основна, неінвазивний метод, не треба додаткового обладнання, все під рукою, і доступний швидкий в опануванні. Ну, мінуси, зрозуміло, те, що це суб'єктивний метод. 2-3 лікаря підійдуть, поставлять руку, скажуть різні показники. В зв'язку з цим неможливо ніяк стандартизувати ці показники. Інтерпретація залежить також від конституційних особливостей. Тобто в жінки з ожирінням ми можемо прощупати не так, як в жінки нормальної вгодованості. І відсутність фізичної фіксації для внесення в медичну документацію також відсутня. Це буде просто як переказ із наших слів. Ну, так як ми заповнюємо партограму, власне, ділянку, де ми описуємо перейми. Ну, тут ми проговорили повністю, як робити робочий розчин, що робити, як його застосовувати, коли в нас є показання. І якщо в нас є показання, в принципі, якщо ми будемо все робити коректно, в нас ускладнень ніяких не повинно виникнути. Але вони чомусь виникають. Які є типові помилки при назначенні окситоцину, які ми ігноруємо або не враховуємо? Такі акушерські граблі, на які ми час від часу наступаємо. Це перше, необґрунтоване призначення. Друге, прискорення фізіологічних пологів. Воно одне витікає, зрозуміло, з іншого. Ми можемо просто виставити, що пологи патологічні, а пологи протікали цілком фізіологічно. Далі, ігнорування часових рамок при індукції і заповнення партограми як постскриптум до історії хвороби. Не під час пологів, а вже після, коли ми видаємо бажане за дійсне. Ну, почнемо з необґрунтованого призначення. В Україні ми активно користуємося партограмою Фрідмана. Це такий вже в нас аксіома, класика, до 3 см латентна фаза, після 3 см активна фаза першого періоду. І відкриття має становити нормально 1 см в годину. В 2010 році Зангом було разом з колегами проведено дослідження. Стало цікаво, чи повпливали якось сьогодення, сьогоднішні реалії, препарати, які ми застосовуємо, на тривалість пологового процесу. І було багатоцентрове дослідження, дуже багато жінок дослідили і виявили, що є нові часові рамки. І як бачимо на таблиці, в принципі, якщо взяти середню тривалість, воно збігається з Фрідманом. Але якщо взяти 95-й перцентиль, тобто максимально можливу тривалість, тут вже з'являються доволі цікаві питання. Ну і ще з цікавого, переглянули асоціації в зв'язку з цією публікацією Занга, вона задовільнила їх по всіх параметрах, і вони її взяли за основу. Переглянули трошки, ну, свій погляд на пологовий процес, і тепер практично в всіх країнах закордонних латентна фаза триває до 6 см, а після 6 вже починається безпосередньо активна. Тому це потрібно врахувати. Ну, зрозуміло, ми маємо користуватися вітчизняним протоколом. Я не кажу, що потрібно в нас повністю переглянути, тому що все індивідуально, можливо, там має місце якісь ще треті фактори, але мати це на увазі доволі корисно.
Що стосується діагностики слабкості. Тут невеличке порівняння протоколу МОЗ нашого і іноземних рекомендацій. Вони плюс-мінус в деталях всі схожі. Наш протокол каже, що в нас є слабкість пологової діяльності, якщо динаміка відкриття менше 1 см на годину. Якщо ми перетнули лінію уваги, амніотомія і або інфузія окситоцину. Якщо ми перетнули лінію дії і графік не йде їй паралельно в зв'язку з пологостимуляцією, тоді ми проводимо кесарів розтин. Що стосується іноземних рекомендацій, тут все трошки цікавіше. Відкриття більше рівне 6 і динаміка менше 1-2 см за 2 години проводиться амніотомія або інфузія окситоцином. Якщо зміни відкриття не відбуваються протягом 4 годин, незважаючи на адекватні скорочення, кесарів розтин – це зупинка пологів, це вже навіть не слабкість. Якщо відсутність змін відкриття протягом 6 годин на фоні інфузії окситоцином, і ми бачимо на реєструючому апараті, що в нас недостатні перейми, також кесарів розтин. Що стосується часових рамок при індукції, дуже важливо це розуміти. Саме тут такий простий в застосуванні, мається на увазі для того, щоб потім в подальшому використовувати окситоцин, це балонна дилатація. Його можна, є видання, які кажуть, що публікації, що його можна використовувати зразу, навіть коли балон ще на місці, починати інфузію окситоцином за умови відсутності навколоплідних вод. Ну, зрозуміло, це вже шлях сміливих. Якщо взяти так, як воно в практиці, то після того, як відбулася експульсія балону, можна зразу починати, ну, забирати навколоплідні води і починати інфузію окситоцином відразу, не чекати. З динопростоновим гелем тут трошки інакше. Тільки через 6-12 годин після фінальної дози ми можемо застосовувати окситоцин для індукції. І також мізопростол. Тільки тут вже трошки менше, 4 години. Ці часові рамки, вони важливі в тому контексті, що якщо ми будемо робити це раніше, ми можемо викликати гіперстимуляцію матки, бурхливу пологову діяльність, звідти вже йдуть перинатальні різні ускладнення, можливість виникнення підвищена імовірність кровотечі і гіперстимуляція матки підвищуємо кількість кесарських розтинів. Що таке, власне, це ускладнення саме головне, яке може виникнути при введенні окситоцину? Це тахісистолія. В багатьох підручниках відрізняються їхні, ну, визначення, але в сутності вони зводяться до двох таких основних пунктів. Це більше 5 скорочень за 10 хвилин і усереднено за 30-хвилинний період. І перейма триває щонайменше 2 хвилини. Чим це загрожує? І як це виглядає в нас безпосередньо на стрічці КТГ? Ми бачимо, що 10 хвилин перед тим, як відбулись негативні події, у нас почалася інфузія окситоцином. Це ще один пункт, який свідчить на користь того, що потрібна безперервна оцінка КТГ-монітору у жінки, в якої проводиться індукція. Бачимо, що перейми стали неадекватно сильними для першого періоду, вони сягають 90 мм ртутного стовпчика, і плід відповідає реактивно. Він реагує на це втратою ударів більше 60. Пізніми децелераціями. Зрозуміло, що ця ситуація завершилась кесаревим розтином, тому що окситоцин був призначений в невірній дозі і відбулась тахісистолія. Ну або це просто неадекватна реакція матки на інфузію окситоцину, це теж один з можливих варіантів. Може бути інша ситуація, так званий тетанія матки, тетанічне скорочення. Початок інфузії практично через декілька хвилин відразу одна триваюча перейма, дитина реагує, але тут бачимо, як тільки припинили інфузію окситоцином, ситуація зразу вирівнялась. Тобто є різні підходи до цього. Ми маємо слідкувати динамічно за станом плода, для того, щоб прийняти виважене рішення, йти нам в операційну, чи нам перекриття окситоцину буде достатньо. Який менеджмент тахісистолії? Припиняємо інфузію, якщо ми бачимо, що наші перейми занадто сильні, навіть при задовільному ЧСС плоду. Відновлюємо, якщо в нас ЧСС плоду, плід ніяких питань не викликає, ми можемо відновити інфузію з половини останньої дози, якщо пройшло менше 30 хвилин. Якщо пройшло більше часу, ми не маємо права це робити, ми починаємо взагалі все спочатку. На завершення хочеться сказати, що, в принципі, чи окситоцин хороший, чи поганий і злий, залежить тільки від лікаря, який його, власне, призначив. Нам потрібно дуже уважно відноситись до показань до призначення окситоцину, до його доцільності і, зрозуміло, до титрування дози. Ну, тут безпосередньо дуже важливе значення має моніторинг внутрішньопологовий за переймами та за матковими скороченнями. Закінчити хочу, перефразувавши Вінстона Черчилля. В акушерстві не придумали нічого гіршого, ніж окситоцин. Але, на жаль, поки що не придумали нічого кращого. Якщо у вас залишились запитання, я їх радо чекаю. Якщо не вийде сьогодні на них відповісти, чекаю вас в своїх соцмережах, поговоримо, поспілкуємось. Медичний нетворкінг має процвітати. Дякую за увагу.
Дякую вам, Андрію Миколайовичу. І я хочу нагадати нашим колегам, що це лекція саме підготовлена для наших майбутніх колег, так? Це для підростаючих майбутніх лікарів, а для студентів, для інтернів, які зараз тільки ще відкривають цей складний шлях великої медицини в своєму житті.
Да.
І також хочу наголосити на тому, що це ініціатива медексперту, яка орієнтована саме на те, щоб в подальшому створити окремий взагалі проєкт, який буде націлений саме на аудиторію студентів, інтернів, і буде фахово розповідати їм про те, чого вони, можливо, не можуть отримати в повному обсязі в університеті, так, на своєму буденному навчанні. Тобто це буде саме доказова медицина, вустами, звичайними словами з вуст наших колег, наших молодих фахівців. Так, і тому Медексперт, група компаній «Медексперт» сьогодні вже вдруге провела цю сесію, і запрошений був Андрій Миколайович Мартич, який є практикуючим лікарем. Так? І, до речі, Андрій Миколайович, до вас є запитання від наших колег з приводу того, що окситоцин іноді не працює. Так? А чому це виникає? Це якась особливість, якесь неправильне дозування, чи, можливо, препарат, його відтермінована дія вже завершена. На що варто звертати увагу і чому це саме може відбуватись?
Дякую за запитання. Доволі цікаве запитання, на нього можна говорити годинами, відповідати. Ну, якщо коротко, як це? Причин може бути багато і наслідків також може бути, вони можуть бути різні.
Основні. <laughs> Основні, давайте підсумуємо.
Но до основного. Дуже важливо розуміти, що при інфузії окситоцином нам важливо також, в яких умовах зберігався препарат. Окситоцин має зберігатися в холодильнику. Так написано.
Тобто не в кишені, так,
Не в кишені, не в кишені, не стояти в маніпульці десь на столі. Він має бути в холодильнику. Його зробили робочий розчин, вийняли з холодильника і працюємо. Якщо він десь стояв, окситоцин – це пептидний гормон. Він деградує, він розпадається на окремі амінокислоти і не працює.
так. І не працює.
Це перший фактор.
Так, перший.
Наступний момент. Потрібно враховувати також особливості індивідуально кожної жінки. Тому що для одної, ну тому ми й титруємо цю дозу. Ми не маємо просто поставити там умовно 6 крапель на хвилину, якщо ми на крапельниці, і не працює, все, йдемо на кесарів розтин.
Угу.
Не потрібно боятися піднімати дозування, але потрібно враховувати, що якщо ми його піднімемо, взагалі, якщо ми проводимо таку, ну це взагалі доволі серйозна маніпуляція, серйозний інструмент, нам потрібен моніторинг. Просто класти руку і слухати, це важливо для діагностики, наприклад, слабкості, щоб ми визначили, потрібен нам окситоцин чи ні. Для безперервного моніторингу потрібна апаратура. Якщо ми бачимо, що наші перейми недостатні, тільки тоді його призначаємо. Якщо та доза, яку ми призначили спочатку, не працює, тоді ми її піднімаємо. Якщо в нас є якась негативна реакція плода, ми припиняємо інфузію окситоцину, дивимося, чи вирівнюється ситуація. Якщо не вирівнюється, йдемо в операційну. Якщо вирівнюється, ну тоді продовжуємо з половини дози, так як я говорив. Причин може бути дуже багато. Ну, тобто, невірно підібрана доза, невірно підібрана концентрація.
Невірно пораховані краплі ті самі. І, відповідно, окситоцин тоді може не працювати. Ну, так, ну, і зрозуміло, не говоримо про якісь базові речі, де окситоцин ми маємо дивитись навіть на термін придатності, ну, уважно. Зрозуміло, що їх мають списувати, все, але на це також потрібно на це звертати увагу.
Але все ж таки теж треба звертати на це увагу.
Причин може бути маса, але основні причини – це, як правило, неправильно підібрана доза і неправильно підібрані таймінги, коли ми піднімаємо цю дозу. От і все.
Тобто іноді це можуть бути просто похибки в розрахунках, так?
Похибки в розрахунках, абсолютно вірно.
Угу. Дуже дякуємо, Андрію Миколайовичу, і з нетерпінням будемо чекати на наших наступних західах саме в сесії Junior та не тільки.
Дякую. Дякую групі компанії «Медексперт» за те, що дали можливість на своєму майданчику висловитись. І хочу подякувати Збройним силам України за те, що теж завдяки їм ми, по суті, сьогодні сидимо і маємо це свято науки. Дякую.
Дуже дякуємо, гарного дня, бережіть себе, Андрій Миколайовичу.